Всім доброго дня. Була закладка, була закладка, яку зробив Мішо. А у нас ще додали стартера. П'ять стартерів ще додавило. Та, та що? Та провіримо, які вони перед запечатку. Фактично їх мають запечатувати. Ось таке воно є. Раз. Легенько. Ага, в цій один. Йдемо для того, щоб не придавити. У, у нас нарешті трошки прийшло літо. Та сьогодні потепліло. Та трошки стало краще. Опа. Весна запізнилася. То є два. Вони догодовувалися тут, довиховувалися. Тому що нові стартера. Ми не запуск... закладку в них не робили. Завтра, по-моєму, у нас планова закладка піде, піде сюди. А запас маточного молочка мають, тому догодовували. Були в ролі виховательки. Ми по-різному виховуємо і виховательки, і стартер-вихователька, коли є, як уписуємося. Є ще не запечатані по один. Це між іншим, це між іншим Тройзик нуль сім з-під сорок п'ятої матки по Георгу Маха. Там за коментарі дякую і дякуємо. Будьте добрі, не заставайте, не заставляйте нас одіватися. Ми так привикли робити, бджола нас приймає.
І нам так добре. Вам добре робити у перчатках, робіть. Хто як привик, хто як зберігає техніку безпеки. По техніці безпеки на нашій пасіці не обов'язково носити рукавиці і маску. Так, і нарешті останній. А всі інші маточники у виховательках. Ми на город йти не будемо. Так, тут одна планка. Але заодно тут менше. Роль не граємо. Будемо заключати і зрубуємо їх. Завжди є десь колись якийсь відхід. А така якість і виховання наших маточників. Будьте здорові, мирного неба і удачі!